Вітаю вас, колеги! З вами Тетяна Цюман.
І Олена Нагула.
Ми психологи та співавторки програми «Особиста гідність. Безпека життя. Громадянська позиція для початкової школи». Сьогодні на нас очікує професійна розмова. Ми будемо говорити про явище торгівлі людьми та знання і навички, які дозволяють уникнути цього ризику.
А виклик у тому, що ми пропонуємо опанувати ці знання з учнями молодшої школи. І сподіваємося, вже до кінця відео нам із Тетяною вдасться переконати вас, що цей шлях може бути неймовірно цікавим для дітей і методично цілісним для педагогів.
Проблема торгівлі людьми набуває дедалі більших масштабів, а війна і вимушене переселення зробили її ще гострішою. Люди усіх соціальних верств погоджуються працювати неофіційно, у замкнутих приміщеннях, на нелегальному виробництві або ж готові перетнути кордон у незаконний спосіб, віддавши роботодавцю паспорт, мобільний телефон чи інші особисті речі. Усе це враховують торговці і вміло грають на почуттях людей, їхній правовій некомпетентності та бажанні гарно жити. За результатами дослідження Міжнародної організації з міграції, уразливу групу складають люди віком 20-49 років. Так, це дорослі, але їхні риси особистості, громадянські компетентності та життєві орієнтири були закладені ще в дитинстві.
Саме тому профілактичну роботу слід починати з маличку. Однак ми в жодному разі не пропонуємо говорити з дітьми про торгівлю людьми. Натомість допомагаємо їм вирости із повагою до себе та інших, критичним мисленням і громадянською свідомістю. Уміння пізнавати себе і навколишній світ, спостерігаючи та досліджуючи, готовність брати відповідальність за власні рішення, вміння організовувати свою діяльність для досягнення цілей і відчувати себе частиною спільноти і брати участь у справах громади. Ці важливі компетентності описані у Державному стандарті початкової освіти. І саме формування цих навичок закладено у методиці, яку ми пропонуємо до вашої уваги. Адже вони вкрай необхідні, аби протистояти ризикам у дорослому житті.
З дітьми можна і варто говорити про все, що підготує їх до безпечного дорослого життя. Але робити це треба обережно, виважено, психологічно грамотно та послідовно. Саме так, як закладено у програмі виховної роботи «Особиста гідність, безпека життя, громадянська позиція» для учнів перших-четвертих класів. Ми розробили її на замовлення Міністерства освіти і науки України та Міжнародної організації з міграції спеціально для попередження проблеми торгівлі людьми.
Ті з вас, хто був вже знайомий з нашою методикою, мали нагоду оцінити, наскільки заняття в ній відрізняються від звичайних уроків. Вони і називаються незвично та інтригуюче – пригоди. Кожна нова пригода несподівана, особистісна і фантазійна. Вони сповнені ритуалів і спрямовані на проживання емоцій та закріплення навичок.
А допомагає педагогу провести пригоди фахівець у цих питаннях майстер Я, вигаданий персонаж. Щоб швидше занурити дітей в роботу, усі події відбуваються в майстерні майстра Я. Тут вони щоразу проходять певні випробування і досліджують власну гідність, безпеку і громадянську позицію, знайомляться з власним я.
Педагог тут і актор, і мудрець, і чарівник, і друг. А тому здобуті знання і уміння залишаться з дітьми на довгі роки та допоможуть їм навчитися поважати себе та інших, дотримуватися правил безпеки і бути відповідальними громадянами своєї країни.
Отож, майстерня майстра Я відкривається. За нашим задумом, кожна пригода для дітей розпочинається і завершується мелодією цього дзвоника. Всі вони відбуваються у майстерні майстра Я.
А ще у педагога під рукою завжди чарівна скриня майстра Я, звідки він дістає підказки, таємничі предмети, послання та яскраві роздавальні матеріали.
Переважна більшість роздавальних матеріалів зображені у нашому посібнику. Вам залишається їх лише роздрукувати. Ми дуже поважаємо працю педагогів, тому потурбувалися про те, щоб полегшити вам підготовчу роботу. Інтерактивні сценарії пригод ретельно виписані. Кожна з них має визначену мету, яка допомагає зрозуміти логіку і головну ідею, і детальний опис необхідного обладнання. Особливу увагу в програмі ми приділили покроковому опису алгоритму проведення пригоди. А в рубриці «До уваги педагога» розміщені підказки та роз'яснення авторського задуму.
Розробляючи програму інтерактивних сценаріїв, ми спиралися на концептуальні ідеї нової української школи. Програма складається з трьох змістових блоків: особиста гідність, безпека життя та громадянська позиція. Для кожного класу передбачено дві пригоди в кожному блоці, усього 6 на рік. Вони враховують вікові, психологічні та соціальні особливості розвитку дитини. Наприклад, пригода для учнів першого та другого класів триває 30 хвилин, а для третього та четвертого класу вже 45 хвилин. Змінюються і форми роботи. Вправи, представлені у сценаріях занять, є унікальними авторськими розробками, які враховують психофізіологічні особливості розвитку учнів перших-четвертих класів. Для кожної пригоди докладно описано очікувані досягнення дитини. Адже педагогу важливо орієнтуватися не лише на методичну складову, а й відстежувати особистісні зміни.
У всьому сказаному ми запрошуємо вас переконатися самостійно. Посібник «Особиста гідність, безпека життя та громадянська позиція» для учнів перших-четвертих класів ви можете безкоштовно завантажити на сторінці Українського фонду «Благополуччя дітей». Посилання є в описі під відео. А ми покладемо його першим до нашої скрині педагога, щоб він завжди був під рукою в потрібний момент.
На трьох наступних відеозустрічах ми поговоримо докладніше про наші авторські прийоми у формуванні особистої гідності, безпеки життя та громадянської позиції молодших школярів і продовжимо наповнювати скриню педагога корисними інструментами. А сьогодні відеомайстерня для педагогів закривається. До наступної зустрічі!